Всім привіт! Хочу розповісти вам про нову серію догляду за шкірою голови та волоссям Duologi. Перше, що я хотіла спробувати, це ось такий скраб для шкіри голови проти перхоті, нульове очищення із саліциловою кислотою. Аромат дуже приємний, ви можете його понюхати на ароматизованій сторінці. Зараз знижка на цей скраб 119 гривень. Також на вологе волосся можна нанести невелику кількість скрабу і втирати руками або ось таким масажером. Є масажер Duologi, я брала в минулому році такий звичайний масажер з каталогу, ось такий Oriflame. І він дуже класно допомагає засобам очищати шкіру голови і тим самим масажує голову, позбавляє вас стресу, ви немов відпочиваєте, розслаблюєтесь і заодно очищаєте свою голову та волосся. Даний масажер зараз також зі знижкою 245 гривень, він йде в обмеженому випуску, тому поспішіть. Також далі шампунь, який я собі купила, це шампунь від випадіння волосся. Це перший етап очищення, ось тут написано одиничка. Містить провітамін В5, вітамін В3 та пептиди рису. Цей шампунь також йде зі знижкою 219 гривень 250 мл. Відновлює об'єм і зміцнює ламке волосся. Також є шампунь ще відновлювальний з кератином і ліпідами вівса. І є ще третій вид шампуню, це шампунь проти лупи, який усуває надлишки шкірного сала за допомогою тієї ж саліцилової кислоти, як і скраб для шкіри голови, і відновлює баланс мікробіому шкіри голови за допомогою комплексу Дензі. Зі знижкою всі три види шампуні за 219 гривень. Я спробувала всі шампуні за допомогою ось таких пробничків, 30 гривень. Коштує набір із трьома пробничками. Тут є шампунь від випадіння, шампунь проти лупи і другий етап зволоження шкіри голови і волосся, ось такий крем-кондиціонер. Насичений для густого і середнього волосся і є ще легкий.
Вот, кушай.
Насичений ось такий кондиціонер. Він містить масло манго та кератин. Масло манго забезпечує інтенсивне живлення, кератин допомагає відновити пошкоджене волосся.
Для середнього та густого волосся насичений кондиціонер дуже класно підходить. Я спробувала. Волосся після нанесення кондиціонеру і змиття стало дуже м'яке, гарно розчісується, шовковисте, блискуче, більш живе. Мені дуже сподобалося, як після салону. Також для тонкого волосся є легкий кондиціонер з протеїнами шовку, який робить прядки більш пружними, шовковистими і гладенькими. І містить вітамін В3, ніацинамід, який допомагає захистити і зміцнити волосся. Тому рекомендую вам спробувати спочатку насичений і потім вже вирішити. Якщо насичений для вас не підійде, то ваш кондиціонер буде легкий, однозначно. Далі із серії Duologi є ось така новинка, це мультифункціональний CC спрей для волосся, має 10 властивостей. Відновлює пошкоджене волосся, робить волосся слухняним, посилює блиск, робить волосся шовковистим, допомагає захистити фарбоване волосся, полегшує розчісування, запобігає появі посічених кінчиків, захищає волосся від перегрівання, зміцнює, допомагає повернути об'єм, освіжає укладку, а також має приємний аромат протягом 24 годин. Ось такий у нас є CC крем. Містить гіалуронову кислоту для зволоження шкіри голови волосся. Знижка на мультифункціональний CC спрей 299 гривень 150 мл. Це третій етап догляду за волоссям. Ось такий. Також, якщо є залисини якісь проблеми з випадінням волосся на якихось участках шкіри голови, то компанія розробила ось такий тонік для шкіри голови проти випадіння. Ось такий тонік. Він містить пептиди рису, що забезпечує структуру волосся необхідними протеїнами для здоров'я та краси, і провітамін В5 і ніацинамід, що допомагають захистити і зміцнити ваше волосся. Наносити необхідно 4 піпетки тоніка безпосередньо на шкіру голови і помасажувати кінчиками пальців або масажером. Використовувати тонік від випадіння волосся можна вранці та ввечері, обов'язково, і не змивати. Доведено, що через 8 тижнів додатково з'являться у фазі росту 3500 волосків. Ціна на тонік 299 гривень.
замість 430. Якщо бажаєте, то спробуйте, якщо у вас є певні проблеми. Серія Duologi, хочу підкреслити, підходить не тільки для жінок, але й для чоловіків. Тому сміливо беріть ось такі пробнички, замовляйте, користуйтесь, якщо вам підходить дана серія, то замовляйте повний об'єм і насолоджуйтесь красою вашого волосся, здоровим волоссям своїм.